Його справжні почуття. Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Які справжні почуття до вас у вашого партнера? Любов. Ви дуже людина така світла і енергійна. Ви наповнюєте його дійсно світлою енергією. Він заради вас готовий навіть залишити десь там минуле своє і йти з вами у майбутнє. Дійсно, чоловік вас любить. Хоча його, у нього характер і складний, тому і ви і сумніваєтеся в його почуттях. Він занадто впертий і занадто він такий якийсь... Маніпулює, дуже часто вами маніпулює. У вас підозри, через його таку поведінку у вас з'являються підозри, що може бути якісь інші жінки, багато переживань. Але ваші переживання і підозри даремні, тому що чоловік дійсно у вас закоханий. Навіть тут він такий сентиментальний, проглядає.